Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ранок понеділка. Я вже повдягала дітей, вдягнулася і в мене йде друга пара. Я згадала, що в мене два телефона і зараз цей у мене вільний, тому я зможу трішки на нього знімати. Тут у мене зараз розпочнеться урок. Вчимося ми по Міту, Google Meet. Так, наскільки я бачу, у нас зараз матеріалознавство. Матеріалознавство. Загалом не виспана, на вулиці дощ, і поки в мене ще заняття не розпочалося, збираються е, мої одногрупники, то змогла записати трішечки вступу. Е, Вставати сьогодні не дуже хотілося, але треба. На сніданок у дітей гарячі бутерброди. А, нічого <laughs> такого я не готувала, бо мені немає часу. Кожного разу я шукаю місце, щоб позайматися. Цього разу в мене підвіконня у кімнаті. І тут пишу конспект.
Час штукатурення, ми з вами потім будемо розглядати, то правилом розрівнення.
Свинка Пепка. Показуй, як ти вмієш.
То вже будівельним рівнем таким не можна розрівняти, їм тільки можна перевіряти.
Куди ти спускаєшся? Куди лізаєш? Куди лізаєш? Куди лізаєш? На низ? А ну давай. Гоу. Оп! Оп, кажи. Кажи, я спустився.
Установка для розчину, бачите, вона у вас поки це загальне вигляд, а це вже є будова, що для чого складається. Пишіть таке,
Ау.
установка для приймання, установка для приймання.
Ось так з дітьми мені доводиться навчатися. Звісно, важкувато, але все можливо, аби було бажання. Тут у мене сидить Вовчик на руках, то буває Василько прибігає, як ви бачили, то буває вони двоє біля мене. І це без кінця. Забавляю я дітей як можу, щоб вони мені не рвали зошит, хоча він страждає, саме найбільше, мені здається. У мене декілька зошитів і кожен з них, ну, не дуже виглядає вже, хоча ще навіть місяця не пройшло навчання.
На перервах я займаюся дітьми, підмітаю, де потрібно, мию якийсь посуд, ставлю їсти, готувати. Так що перша частина дня у мене повністю заповнена роботою. Плюс до всього іноді заглядаю на свої лотерейки, якими займаюся.
Так, закінчились у мене вже заняття. Я деколи не можу писати конспекти і показую, як я з цих пір викручуюсь. Я роблю скріншоти усього, що ми вивчаємо, і пізніше переписую в конспекти. Звісно, не все встигаю, потім пізніше сижу, пишу, бо самі розумієте, з дітьми все не встигнеш. Так, і я ще сьогодні робила так звані нотатки, є в Вайбері така у мене вкладочка, мої нотатки, тут також писала, то це все треба буде сьогодні переписати у конспект. Ось так. Саме головніше. До речі, є в мене такий предмет, як будівельне креслення. І сама перша наша графічна робота буде ось така. Не знаю, чи вам таке цікаво, чи показувати вам ще. Трішки помнявся вже мої листочки. Зробила собі два екземпляри, бо, не знаю, можливо, один спорчу, а треба буде завтра здавати, то треба сьогодні це все зробити.
Заснув у мене Василько, гарненько, спокійно спить, а Вовчик тим часом <laughs> робить мерву. Вони завжди чередуються, то спить Вовчик, то Василько, то знову Вовчик. І так проходить весь день. Ну і в процесі сьогоднішніх пар я ще поставила прання, то у мене тут переться.
І так, зараз у нас два п'ятнадцять, сьомого уроку в нас немає. І можна приступати вже до прибирання такого грандіозного. Я, звісно, підмітала на перервах, але такого аж прибирання в мене не було. А, до речі, зварила я картоплю. Пюре, у нас є холодець. Я думаю, що в нас на Україні холодець – це сама популярна страва. Вам не знімала, як готувала, бо ще вчора готувала закрутки. Зараз вам покажу. Це вже була остання партія, вже все. У мене сил немає на ці закрутки. А, тому остання партія вже готова. Все. Все, я закругляюсь, я більше закривати не буду. Як бачите, у нас дуже сиро, дощ, так якось Не хочеться на вулицю. І вчора ввечері я дозакривала ще дві партії асорті. Ще закатала томатний сік, так званий. Це вже не помазуха, не кетчуп, який я закривала раніше, а просто експериментальний мій, можна так сказати, кетчуп. Ну, досить непоганий такий на смак вийшов, закрутила. Хоча планую його відкривати так, як сік а, томатний. І тут у мене мої асорті. Ось так. Зараз зроблю чіткіше. Ось так вони виглядають. Були жовті помідорки в мене. Купляла я зелений перчик, огірочки, ну, різне таке. Асорті. На сьогодні це все. Знімати вже нічого не буду. Мотивацію на прибирання я не маю сили відзнімати, тому таке сьогодні більш-менш легеньке відео. Обіцяла вам розповісти про свої заняття, про свої уроки. До речі, сьогодні треба буде зробити собі, пощипати брови. А, так, на рахунок навчання воно починається о восьмій ранку, особисто в мене. І буває до другої, до третьої або до четвертої години дня. Дуже виснажує, голова просто, здається, от-от взірветься, але досить цікаво, досить багато а, таких термінів треба <laughs> знати. Дуже так продуктивно у мене проходять вихідні, бо на вихідних треба дописати конспекти, які я робила, скріншоти. Хоча я стараюсь кожен день їх дописувати, але є такі ось, як у п'ятницю, день хочеться зробити щось більше, і тому, ну, такі різні моменти я лишаю на вихідні. А далі у нас іде десять предметів, у мене є навіть фізкультура, онлайн-фізкультура, це дуже цікаво. Я готувала розповіді про легку атлетику, ну там багато таких різних говоримо. Треба здавати нормативи, але я думаю, що нормативи я здавати не буду, бо у мене є проблеми зі здоров'ям, все-таки мені не сімнадцять і не вісімнадцять, і треба якось а, готувати доповіді, розповіді якісь Здавати, отримувати якісь оцінки, бо ну, повинні ж мене якось оцінити на фізкультурі, якщо я ніякі нормативи здавати не буду. В основному у мене десять предметів, які ми вчимо майже щодня, і е, хочу зазначити, що вивчаю я основи правових знань, е, правила дорожнього руху, хоча я маю посвідчення водія, але в нас таке, такий курс є, і мені також доводиться його здавати, ну, але там звичайні тести, які я проходжу. А, так, техніка кам'яних робіт, дуже цікава тема, дуже багато інформації, і у нас таких уроків дуже багато на тижні. Скажу, що конспекти у мене ого-го-го-го які, і термінів там дуже багато. Зате я вже набагато більше починаю розуміти те, що робив у мене чоловік на будівництві. Вова, ходи. Ти до мами. Ой, Василько встав. Спав, спав і встав. Да. Встав, встав і встав. Да. Апа, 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 апа. Мами, мами. Що, Василько перший прибіг? А ти другий? А тут Василько. Ой, мамин, мамин зошит страждає весь час. Да, ходи до мами, ходи. Мама закриє. Да? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Василько, ходи до мами. Ходи до мами, вилазь. Вилазь до мами. І ти вилазиш, ходи. Ах, бачите, яка в мене компанія допомагає мені вчитися. Да? Дуже мені допомагають. Буває, двоє вилізуть на мене, я нічого писати не можу. А, до речі, є така функція у телефонах знімання екрану. А, я думала, що коли я не можу записувати лекції, то я буду пізніше передивлюватися записи, але, як виявилось, ця програма пише запис екрану, але без звуку. І пізніше мені довелося шукати інформацію, просити вчительку скидати матеріали, бо конспекти я не написала. Оу, ти спав? Очки спали, да? Спав? Очки спали? Да, очки спали? О, очки спали, да? А ти не спав, ні? Тільки очки спали, да? Очко спало. А ще не хоче спадки очко? Не хоче?
Ма. Гоу.
Па.
Да, хочуть спать, то закривай очки, хай сплять. Закривай очки, хай сплять. У нас все так само. Вова поспить, встає, Василько лягає, <laughs> тоді Василько встає, Вова знову думає, а може мені ще поспати? І, і завжди хтось на мамі лазить. Да? Ех, ось таке в мене сьогодні відео вийшло. Певно, поки буду монтувати, то побачу, що воно занадто довге. Напишіть мені, будь ласка, чи цікаво вам такі відео, бо зараз з мотиваціями мені дуже важко буде знімати якісь. Рецепти обов'язково будуть. Плюс до всього я готую вже помалесеньку збірку нову. Ну, Василько робить своє. А нову роблю збірку із заморозками в морозильну камеру, заготовочками. Тому буде, думаю, цікаво вам, бо багато хто їх чекає. Ну, це... Так, не буду відволікатися, завершу відео і вже тоді займуся прибиранням. Е, напишіть мені, як вам такого типу відео, чи цікаво вам чути про моє навчання, чи щось показувати, таке розповідати, бо ну, все-таки це частина мого життя і е, вона займає дуже багато часу. Я зараз навчаюся, у нас із жовтня місяця почнеться вже е, у майстерні заняття, і там уже буду більш-менш вам щось можливо знімати. Так, так, каже Вова. Цьому красунчику вже одинадцять місяців, да? І у нас сім зубчиків, чотири зверху і три знизу. І вже досить давно так, бо не знаю, чомусь у нас восьмий не росте. На цьому буду закінчувати свої відео. Подякую всім за перегляд. Дякую вам за ваші підписки, лайки, коментарі. Дуже полюбляю з вами поспілкуватися в коментарях. Да? І кажи, всім мирного неба. Сподіваємось на швидшу нашу перемогу і всім до зустрічі. До нового відео. Да. Та, па-па-па-па-па-па-па-па-па. Кажи папа. Папа. <laughs>